Нещодавно на кордоні з Угорщиною закарпатські митники викрили підприємця на незаконному вивезенні лісоматеріалів. Порушником виявився п'ятдесятисемирічний мешканець Воловеччини, який експортував в Угорщину вантаж вартістю у шість тисяч двісті євро. Під час візуальної перевірки на митному посту Тиса товаросупровідних документів інспектори виявили певні розбіжності щодо геометричних розмірів товару, задекларовані відомості не відповідали фактичному вантажу та не сходилися з даними, зазначеними в рахунку інвойсі та сертифікаті про проходження лісоматеріалів для здійснення експортних операцій.
Також виявлено невідповідність даних у зазначеному сертифікаті, який був виданий на іншу партію лісоматеріалів. Таким чином, за подання митному органу документів з неправдивими відомостями на експорт лісоматеріалів, відносно підприємця складено протокол за частиною один статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. Наразі вантаж з пиломатеріалами об'ємом понад сорок три метри кубічних вартістю майже триста тисяч гривень тимчасово вилучено до рішення суду.